Привіт, друзі! Продемонструю вам досить простенький листогиб. Ось він так, уголок прикручений до тирсоплити такої. Уголок тут усилений. Проста конструкція. Думаю, кожен може це зробити. Проста конструкція, але руками ви так це не зробите, це по-любому. Ну і маємо ось такий лист. Бачите, точки тут і тут я повідміряв, як я маю гнути. Економимо навіть і на маркері. Ось. Підводимо під точки. Ось так, щоб це було рівненько. Зажимаємо. Товщина бляхи один міліметр. І так легесенько, з відчуттям загинаємо. Є. Тепер далі гнемо. Є. Продовжуємо в тому дусі. Є. Тут важливо не збити сам процес. І тут настроїли точки. Зажимаємо. Ну, звичайно, щоб це витягнути, потрібно більше відпустити. Чик. Ну і все ж таки, можливо, треба буде і витягнути. Є. Ну і маємо, бачите, ось такий вироб. Це є резервуар для димогенератора. Мені бляхи не вистачає догнути, тому будемо давати пластину.
Ну і в результаті такого листогиба получився у нас такий резервуарчик для димогенератора. Ну, нестача бляхи, звичайно, портить наш фасон. Але це не на продажу. Ще потрібно дирки посверлити. І все. Маємо тут так, шубер. Ну і тут вже по висоті з двох сторін дирку і вихід до фільтра зробить чоловік собі. Ось така справа.